Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Від захисту кордону до захисту держави. Про роботу українських прикордонників говоримо сьогодні в День прикордонника України. І я радо вітаю гостя нашої студії. З нами Руслан, прикордонник на позивний «Циган». Пане Руслане, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну, по-перше, від себе і від всіх своїх колег хочу привітати вас з професійним святом. Ми передаємо великий уклін і дяку вашим побратимам і вам особисто вдячні за захист, за те, що ви сьогодні робите.
Дякуємо за довіру і за привітання.
Давайте поговоримо про те, як особисто ваш шлях розпочався в цій професії, коли і як вирішили стати прикордонником і чому обрали саме цю професію.
Взагалі, я ще з дитинства хотів бути військовим, як по таким стандартам загальноприйнятим. А саме прикордонником я вирішив стати у 2013 році. З цим пов'язана трохи така історія. Є в армії такий вислів, коли до певних військовослужбовців, які не справляються з роботою, кажуть: тебе що, по оголошенню набрали, взяли сюди? І от саме я прийшов по оголошенню реально. Я побачив оголошення в газеті, що Державна прикордонна служба оголошує набір, подивився і думаю, а чому б ні? І з 2013 року почав свій шлях і продовжую по теперішній день.
Скажіть, будь ласка, коли проходили ваші перші дні, так, на посаді вже, які були враження? Це було те, чого ви очікували, коли побачили оголошення в газеті, чи дещо інше?
Це навіть перевершило мої очікування, тому що спочатку я поїхав навчатись прикордонній справі, і та місцевість, де ми знаходили, ті задачі, ті тренування, що ми виконували, такого я не очікував. І я дуже зміг відкрити свої сторони, які до цього були закриті, якщо так можна сказати.
Які, наприклад?
Наприклад, витривалість моя, здатність пересилювати себе в надскладних ситуаціях.
Розкажіть, будь ласка, де і як зустріли 24 лютого 2022 року?
24 лютого я зустрів, будучи вдома. Я був повністю готовий, я очікував, що, судячи з новин, які були по телебаченню, там в інтернеті, я читав, я розумів, що війна буде однозначно. Хоча вона вже йде з 2014 року, але саме повномасштабне вторгнення буде.
Я до цього часу підготувався, зібрав рюкзак і вже сидів, чекав, коли зателефонують, скажуть прибути до місця несення служби і висуватись на виконання певних завдань. Тому 24 числа з першими вибухами я просто взяв рюкзак і пішов в частину.
Я впевнена, що ваші рідні, знайомі, друзі питали вас напередодні вашої думки щодо того, що ж буде відбуватися або, можливо, чого не станеться. А що їм говорили, що радили?
Ну, своїм рідним я порадив першочергово, щоб зібрали найнеобхідніші речі, які їм знадобляться в складних ситуаціях, якщо бойові дії активні будуть проходити саме в нашому регіоні і будуть якісь проблеми з постачанням продуктів, там, питної води і
Мабуть, йшлося і про певний набір ліків, так я розумію?
так, ліки, само собою. Тому я дав їм таку пораду, щоб вони зібрали ці речі, а далі вони, щоб тримали зі мною зв'язок і були в готовності до любого перебігу подій. Бо, як відомо, що на війні перебіг подій змінюється дуже миттєво і щось предсказати неможливо.
Ми трішки згодом з вами детально поговоримо вже про ваш бойовий досвід, так, але хочеться повернутися дещо назад. Ваш початок роботи в прикордонній службі України. Якщо говорити про роботу прикордонних загонів, як вона змінилася під час війни? Тобто, що входило до обов'язків прикордонника до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну і як робота змінилася зараз?
Ну, суто на мою думку і на мої враження, змінилась робота тим шляхом, що додалось більше задач і завдань. Нам безпосередньо навіть в тилових підрозділах доводиться вести бойові дії, наприклад, з повітряним противником, ну, саме там безпілотні літальні апарати або ті ж ракети, якими ворог атакує Одещину, так? Це додалось до завдань прикордонної служби. Також змінилась служба в тому плані, що багато підрозділів працюють на максимальній своїй потужності, і люди не знають відпочинку. Тобто виснаження просто максимальне йде.
Ну, давайте трішечки так розповім невеличкий секрет для наших глядачів, що напередодні цього ефіру, буквально от за декілька хвилин до його початку, Руслан зізнався, що сьогодні вночі він не спав.
Не будемо зараз допитуватися, чому саме так відбулося, але розуміємо, що ті, хто нас сьогодні захищає щодня і щоночі, вони просто виконують неймовірний об'єм важкої, складної і надвідповідальної роботи. І тому часто густо буває так, що в студії у нас вони трішечки навіть дещо відпочивають, якщо так можна сказати.
Так, звісно.
Якщо говорити про роботу на державному кордоні, так, про охорону державного кордону, яких порушень стало більше, яких менше, як змінилася і чому ця статистика?
Саме мій підрозділ несе службу не на державному кордоні, але з досвіду та спілкування з іншими підрозділами ми знаємо, що з'явилось багато бажаючих незаконно перетнути кордон, при цьому підроблюючи документи, різні довідки і навіть вдаючись там до таких різних прийомів, як переодягання чоловіків в жінок і одруження на там багатодітних жінках. От, задля перетину кордону.
Якісь, можливо, історії ваших колег, які стикаються з такими випадками, які особливо запам'яталися, чому? Ну, ми бачили багато історій, насправді, про них постійно пишуть в інтернеті, в телеграм-каналах, і вже, мені здається, приклади такі, що хочеться дещо посміхнутися, аби не заплакати.
Ну, є такі історії, коли там ховались люди в автомобілях, в таких місцях, вантажних автомобілях, де просто, здавалось би, неможливо вообще знаходитись хоч пару хвилин. А ті люди там ховались, знаходились там довгий час, поки проводять там огляд цього автомобіля, і потім за допомогою там службових собак або з досвіду прикордонника виявляються ці схованки.
А яких порушень, можливо, стало менше?
На жаль, я так не можу сказати, яких менше стало. Я лише знаю, що от з'явились багато випадків про незаконний перетин кордону.
Давайте поговоримо більш детально про ваш бойовий шлях. Сьогодні ви входите до мобільної вогневої групи. Як складалося ваше життя спочатку, професійне життя з початку повномасштабного вторгнення, так, і як ви стали от членом мобільної вогневої групи?
Ну, взагалі, мій бойовий досвід почався ще з 2014 року, якщо брати прям от самий початок. А в 2013 році, коли я став прикордонником, початок 2014-го нас відправили, коли почались події, пов'язані з анексією Криму, то нас відправили на посилення кордону з Росією. І далі вже там почались бойові дії, і я певний час лишався там і в складі підрозділів. Ну, а вже з початком повномасштабного вторгнення Я їздив по відрядженнях по різних підрозділах. Звісно, саме повномасштабне вторгнення було якби і очікуваним, але трохи нестандартні задачі для Державної прикордонної служби були. І тому під час виконання цих завдань наше керівництво вирішувало, як їх правильно виконати, і кожній людині підбиралась певна роль, там кожному підрозділу, яку задачу виконувати. Ну і отак от в ході в перебігу цих подій зараз я виконую задачу в мобільній вогневій групі.
Давайте поговоримо про цю діяльність, що входить сьогодні до ваших обов'язків в цьому аспекті, так, що робите, як це відбувається. Ну, перше, що спадає на думку, це боротьба з шахедами, так?
Так, і це і є наша основна задача. Мобільна вогнева група, вона і на то мобільна називається, тому що вона пересувається на різні напрями польоту ворожих ударних дронів. Коли ми отримуємо інформацію про можливий пуск так званих шахедів, мобільна група виїжджає туди і очікує, вже зустрічає ворожу ціль.
Давайте пригадаємо вашу першу зустріч з ворожою ціллю, з шахедом. Як це відбувалося?
Ну, перша зустріч, і, до речі, вона була перша ефективна зустріч, була зимою, і в цей період була дуже погана погода. Був вітер і йшов дощ, але ну, холодний-холодний, як з снігом. І в цей вітер ще позиція кулеметника була направлена в море, звісно, з напрямку руху шахеду, а вітер ганяв той дощ прямо в обличчя кулеметнику. За кулеметом був я, і проблема, з якою я тоді мав справу, це те, що мені складно було дивитись, ну, з кулеметом в небо, бо мені постійно в очі там той холодний дощ з вітром луплять. От. І я пам'ятаю, як ми отримуємо команди, що ціль вже наближується ближче, а потім ми вже почали його чути. І тут вже піднявся рівень адреналіну, і ти вже розумієш, вже вода, вітер, то, що в обличчя тобі в очі потрапляє, вже не так тобі заважає сильно. Ну і далі вже справа за навичками, які ти отримуєш під час навчань, ну, про влучній стрільбі і по правильному порядку дій.
Які думки лунали у вашій голові от в цей день під час того, як вітер, дощ просто заливали вам обличчя, а ви вже чули звук того шахеду, який наближається, і розуміли, що ваша задача впоратися з ним і його збити? Які думки лунали? Про що? Про кого?
В мене в голові була така думка, що я був настільки впевнений в собі, що він зараз отримає. І це я, от єдине, що таке прям от мене, як це кажуть, думка така була, яка не виходила з голови. Я чую, як гуде той шахед, і я думаю, тільки спробуй полетіти десь в інше місце. Я вже готовий по тобі працювати. От. І я переживав, щоб він не пішов десь в інше місце. Ну, і да, де колеги?
Де працюють ваші колеги в іншій групі?
Я такий, давай сюди, ти мій вже. <laughs> От. Ну і, в принципі, так воно і сталося.
Збили.
Да, він не вибухнув там в небі, як показують в інтернеті. Він отримав ушкодження. Я одразу не зрозумів, що він там збитий. Він отримав ушкодження певні, я зрозумів, що в нього влучив. А вже потім там підрозділи по взаємодії передали, що там у водойм впав шахед. Вот.
Ну, коли вже переконалися, що він таки став вашою ціллю, ви її збили, які були відчуття?
Емоції зашкалювали, тому що я розумів, що цей шахед, як ми знаємо, Росія країна-терорист, і міг летіти і в житловий будинок, і в лікарню, в школу, ну куди завгодно. Вони всюди причиняють біль та страждання. І я розумів, що цей збитий шахед не достався, не дійшов до своєї цілі, і тому емоції дуже позитивні були.
Ми абсолютно усвідомлюємо, наскільки ви стараєтеся, як ви жертвуєте здоров'ям, сном, цивільним життям, всіми можливостями заради нашого спокою, заради нашої безпеки. І я так думаю, що все ж таки і ви, і ваші побратими дуже переймаєтесь, коли, наприклад, не вдається збити шахед.
Так, це одна з таких є проблем – це підтримання належного морально-психологічного стану кожного військовослужбовця, тому що не завжди буває так, що вдалося виконати, на жаль, буває так, виконати поставлене завдання, і ти усвідомлюєш, потім дивишся новини, там, ну, пишуть там атака шахедами, і там десь він влучив, і ти починаєш себе накручувати, що, ну, можливо, це саме той, по якому я не влучив.
Що допомагає впоратися з цими думками?
Підтримка близьких людей, усвідомлення того, що не всі ми супергерої, іноді все-таки всі люди роблять якісь, не все виходить в людей, іноді так буває, на жаль.
Давайте трішки відволікатись від сумних думок. Так, на самому початку ефіру хотіла запитати, але тепер, от, мені здається, саме час. Позивний «Циган».
Так.
Звідки такий позивний, з чим він пов'язаний?
Ну, це довга історія, там майже від початку служби. В мене є там друг, з яким ми почали служити разом, отак стоваришувались. І ось він щось почав прозивати мене циган. А пов'язано це було з тим, що, ну, народився я ріс в Одесі, там в віддаленому районі. От, ну, сам я не циган. От. І він сказав, що в тому районі, де ти живеш, то тобі точно позивний циган буде. Ну і так воно, коли там настало повномасштабне вторгнення, то стало питання, що треба спілкуватись якось за позивними, і я навіть не сумнівався, що циган. <laughs>
Тобто вам до душі прийшлося таке прізвисько?
Да. Ну, трошки було таке теж питання. Я собі так, ну, знаєте, як кожні люди там якісь думки в голові крутять, і я думаю, блін, там підіб'ю якийсь там російський крейсер, ну, можливо, колись, да? І там в новинах покажуть там позивний циган. І я такий, блін, у всіх там якийсь там тісак, да, орел, яструб.
Орел.
А тут. Ну, і я такий, ну, та ладно, буде циган, нема більше так, да?
Скільки сьогодні ваших побратимів, ваших колег захищають, чи багато людей захищають сьогодні нашу країну на передовій?
Так, багато друзів є і на передовій, які знаходяться, і є, які захищають нашу країну, знаходячись в тилу так само, ну, якщо можна назвати це тилом, от, відносно лінії бойового зіткнення. Там, певно, всі мої знайомі займаються.
Спілкуєтесь, підтримуєте зв'язок?
Да, ми спілкуємося, підтримуємо зв'язок і, ну, так.
Мені здається, зараз всі розуміють, наскільки хлопцям важко, особливо важко тим, хто тривалий термін перебуває на передовій. Ми розуміємо, що вони дуже потребують і відпочинку, і побачити рідних, близьких, але, на жаль, поки що така ситуація, що не вдається реалізувати ці бажання. Що хлопців, дівчат з тих, з ким ви спілкуєтесь, підтримує на сьогодні найбільше?
З тими моїми друзями, з ким я спілкуюся, вони беруть безпосередню участь в запеклих боях. Вони кажуть, що для них найбільша моральна підтримка, ну, допомога моральна, це те усвідомлення, чому ми все це робимо. Усвідомлення того, що країна-терорист хоче знищити нас, знищити нашу націю, знищити наших рідних, наші домівки. І усвідомлення того, що вони борються з цим, що вони дають відсіч, то це і допомагає їм морально не здаватися.
А що роблять ваші колеги, які безпосередньо не знаходяться на передовій, але виконують певні бойові задачі?
Ну, по суті, це ті ж мобільні вогневі групи. По суті, це задачі прикордонної служби навіть у період повномасштабного вторгнення так і лишились по захисту кордону та по контролю за дотриманням там прикордонних режимів. Ось такі задачі виконують.
Я сьогодні напередодні цього ефіру зайшла на сторінку в Фейсбуці, так, Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України, подивилася дописи, почитала коментарі. Коментарів не дуже багато, але здебільшого вони позитивні, приємні, вони про підтримку, про вдячність. От ці коментарі, зокрема і на сторінці в Фейсбуці, в будь-яких соціальних мережах, от наш з вами ефір, це для вас підтримка, це для вас є бодай якимось частинкою якоїсь сенсу того, щоб продовжувати свою діяльність?
Так, це однозначно. От я пам'ятаю ситуацію ще з 2014 року, як нам передали листи дітей. Там ті діти взагалі не знали нас, ну вони просто <laughs> намалювали там військових. І це було дуже приємно отримати такі листи і розуміти, що ту справу, яку ти робиш, їй є гідна оцінка, і люди розуміють, що ти робиш, і ця підтримка дуже важлива.
З початку 2024 року понад 650 прикордонників пройшли підготовку у Великій Британії. Я бачила цей цікавий допис. Розкажіть, будь ласка, те, що можете розказати, знаєте про цю подію, чому навчалися, який досвід привезли сюди, в Україну?
Ну, і саме я не був в Великій Британії, я там навчання не проходив. В мене трошки інша школа відточення моїх навичок. Вот. А є в мене знайомі, які знаходяться зараз на навчанні, і вони кажуть, що це в них навчання проходить максимально як бойова обстановка. Вони кажуть, що ті навички, які вони там отримують, будуть дуже-дуже для них важливі.
Давайте поговоримо про набір. Так, триває набір до лав прикордонної служби України. Які військові вакансії сьогодні є в Одеському прикордонному загоні? Кого чекаєте?
Ну, по-перше, скажу, я не начальник відділу кадрів, я точно там не можу дати якусь характеристику, хто нам нужен. Я лише можу сказати, що в нашій великій прикордонній родині робота знайдеться для кожного. Хто б ти не був, айтішник, водій, там гарний стрілець, може, в тірі. Для всіх знайдемо роботу. Всі потрібні, всіх чекаємо.
Дівчата потрібні?
Звісно, потрібні.
А для якої роботи?
А у нас у військовослужбовців, по суті, та й немає розподілу чоловік, жінка, всі виконують бойові задачі на одному рівні.
Дівчат багато?
Так.
Молодці. Просто дуже поважаю. Мені здається, що всі молодці, абсолютно всі наші захисники і захисниці. Але от як жінка можу сказати, що в мене така, знаєте, велика повага до дівчат, які йдуть захищати нас всіх, нашу країну і нашу державу. Сьогодні ми, власне, з цього і починали наш ефір. Сьогодні в Україні святкують День прикордонника України. От скажіть, будь ласка, чого в цей день хотіли б побажати і собі, і своїм колегам?
Я би хотів побажати собі, своїм колегам не здаватись, триматись, як би не було складно, важко, триматись, пам'ятати, що за нашими спинами наші рідні, пам'ятати, що ми воюємо з країною-терористом, що вони на нас напали, а не ми на них. І битись до останнього патрона.
Руслане, я дуже дякую вам за все, що ви для нас всіх робите, для нашої країни. Дякую вам за цей ефір, за те, що ви і такі люди, як ви, взагалі даєте змогу, щоб ми працювали, щоб ці ефіри щодня відбувалися. Дякую вам.
Дякую вам.
Нагадаю, сьогодні з нами в студії був Руслан, прикордонник на позивний «Циган». Чекаємо на збитий гелікоптер, літак або навіть підбитий і затоплений російський ворожий корабель. І продовжуємо дякувати нашим захисникам. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.